У Вінниці відкрили хаб МХП, до структури якого входять «Зернопродукт МХП», МХП «Агрокряж». Основним видом діяльності є вирощуванням зернових, олійних та технічних культур. В новоствореному офісі працюють близько 70 працівників, серед яких агрономи, інженери, менеджери з постачання закупівлі.
Це мені подобається, тому що я інженер, я цим живу, я кожен день залучений і маю можливість, ну, реалізовувати свої думки. Тобто компанія це чує, вона йде на зустріч завжди. Якщо є якісь ідеї, вони впроваджуються. Тобто, ну, в інших місцях ти себе так реалізувати не можеш.
У новоствореному Вінницькому хабі працює психолог, до якого можуть звернутися працівники для отримання психологічної підтримки та консультацій. Він допомагає їм впоратись з емоційними та психологічними труднощами.
До мене, як до корпоративного психолога, звертаються з різноманітними запитами, професійними, а також особистими. Кожен з працівників Вінницького хабу МХП може отримати консультацію конфіденційно та безоплатно. Ми можемо надати ту підтримку, ту допомогу, яка потрібна кожному працівникові компанії.
Також по всій Україні компанія МХП ініціює проведення благодійного забігу, під час якого збиратимуть кошти на допомогу Збройним силам України.
Компанія МХП ініціює таку лігу забігів. Це 4 забіги по території України. Це перший був в Тернополі. Слідуючий 30 червня буде в Вінниці, потім в Черкасах і в Ладижині. Ціль – популяризувати біг і разом з тим це не просто там тільки біг, це перш за все допомога нашим воїнам, донатами, участю, підтримкою.
Такий офіс в Україні другий. Вінницький хаб МХП надає комфортні умови праці і разом з працівниками постійно допомагають всім необхідним нашим захисникам і захисницям.